Друзі, всім привіт! З вами Марія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене для вас дуже таке цікаве відео. Будемо організовувати нитки муліне Dmc. Що я вам можу сказати за любі матеріали? Любі матеріали в кожної рукодільниці мають лежати на своєму місці бажано. А та як, наприклад, рукодільниця працює, отримує задоволення, створює нові шедеври, і це займає багато часу, відповідно, роки йдуть, матеріали накопичуються. І для того, щоб не витрачати лишніх коштів на матеріали, які, можливо, у вас вже є, наприклад, зараз ми будемо говорити про Dmc, муліне, ну, але це і взагалі, загалом це стосується. Тому я вважаю, що повинен бути порядок у всьому. Для чого нам вигадали органайзери для ножиць? Для того, щоб ви могли прийти собі і гарненько взяти ті ножички, які ви хочете. Чому нам вигадують органайзери для бобіночок, для бісеру? Органайзери, органайзери, органайзери і, відповідно, органайзери всюди, не тільки навіть в рукодільному плані. Органайзери для шаф, органайзери для побутової хімії, для всього є органайзери. Органайзери – це така річ, яка створює порядок. В нашому випадку органайзери – це не тільки порядок, але ще і збереження коштів. Тому що якщо ви не знаходите відповідну ниточку, що ви робите? Так, ви йдете в рукодільний магазин. Але ж ви ж не вийдете з нього з однією ниточкою, правда? Ви ж там собі ще щось купите. А якщо ви ще онлайн замовляєте, ну як можна замовити онлайн доставка, наприклад, 50 чи 70 гривень новою поштою однієї нитки? Розумієте, що воно за собою тягне? Отже, я би хотіла з вами поговорити на рахунок моєї нової організації ниток Dmc муліне. Чому? Тому що, чому я так вирішила? Чому саме зараз? Останнім часом я дістаю свої незавершені проекти, і там мені вічно чогось бракує. Відповідно, я біжу в магазин. Але в мене є дуже багато ниток. По-перше, дуже погано тримати на окремий дизайн. Наприклад, якщо ми беремо схему і самі підбираємо ниточки, розкладати ниточки по цих дизайнах. Тому що я бачу, у мене 936-го 4 бобінки. 4.
Якщо це все тримати, наприклад, в органайзері і брати органайзер на кожну, ну, один органайзер на всі роботи, так можна собі, наприклад, розуміти, скільки у вас є ниток, які у вас є нитки. Фірма Dmc робить такі пластикові речі, пластикові органайзери для муліне. І, відповідно, щоб на бабінки перемотувати, так, є ще кісточки. Мені зайшли бобінки. І я зрозуміла, що пройшов час і мені не вистачає цього одного органайзера. Таких органайзерів потрібно досить таки багатько, і, чесно, я не експериментувала, скільки потрібно їх, але їх треба багатько для того, щоб всі нитки вмістити. Чи потрібно зразу всі нитки перемотувати на бобінки, я не знаю, тому що я даю гарантію, що є такі відтінки Dmc, які ви жодного разу за своє життя не використаєте. Я пішла на AliExpress і знайшла там ось такий органайзер. Він, до речі, давно в мене вже є. Що це за органайзер? Він більший, ніж органайзер Dmc, ніж ця пластикова прозора коробка. І він йде двохсторонній. Так, я вам відкрию. До речі, в органайзері Dmc оригінальному я зберігаю такі нитки, якісь там Анкор, в мене там десь якісь були проекти, Мадейра, то я собі поперемотувала і там зберігаю, він там наполовину порожній. Дивіться, як в мене зараз це організовано. Ось, воно в мене отак організовано. Закінчується в мене тут 900 номером. Я його перевертаю на другу сторону. І в мене також тут продовжуються ниточки. Є такі комірки туго набиті, а є такі легенько набиті, то вони трошки так гуляють, валяються, коли я перевертаю. Ці, що валяються, то просто там ще потрібно, ну, місце є для того, щоб ще допхати бабінок, якби залишок, так? Не обов'язково все впритик запихати. Окей, з тим все ніби ясно, мені це підходить. Але є в нас моточки. І з моточками, ви знаєте, все набагато-набагато складніше. Дивіться, яка коробка. Давайте подивимося, що тут в мене є. Так. В цьому мішечку я докупляла ниточки на якісь там проекти. Тут в мене навіть записано на якісь там проекти. Вони навіть тут пов'язані такими, якби парними, ну, не парними, а пов'язані окремо на окремий комплект. Вони є. Також у мене в цій коробці є залишки ниточок Dimensions, які треба організувати в мою організацію ниточок Dmc, Dimensionських ниточок. І треба цим зайнятися, але я чекаю, поки цей пакунок трошки більший стає, тоді почну ним займатися. Ну, а далі в мене ось така картина.
Ви знаєте, колись вона мені навіть дуже і подобалася. Тепер вона мені не подобається. Я вам розповім, як це було. Я всі нитки, які в мене були в моточках, поскладала по номерах соті, 200, 300, 400 і там 38 щось там. Потім я взяла ось такі пакетики зіповські. І в кожен пакетик вклала ось такий папірчик. Ось. І на цьому папірчику в мене були написані ниточки, які знаходяться в цьому пакетику. Так, це класно, але ці пакетики, вони в мене так, вони стояли, вони лежали. І коли мені потрібно знайти, наприклад, 300, наприклад, 38, 37, 500, 800. Ну, розумієте, це треба перевертати, і воно отако, дивіться, все постійно перевертається. І зовсім недавно я пішла в магазин, і в мене так якось накопичувалось, накопичувалось, накопичувалось нитки до деяких проєктів, ну, як завжди. І вийшло так, що їх стало дуже багато. Я їх запхала в такий конверт. І коли мені потрібно було якусь нитку, я тут рилася. Потім я тут рилася. Потім я тут рилася. І зовсім недавно я зрозуміла, що треба з тим щось зробити. Я взяла ось цей пакет, щоб не переривати його намарно. Я взяла простий папір і написала, тут є пару таких колонок, там 400, 300, 500, 900, які нитки тут є. Я їх просто переписала. І ви знаєте, і думаючи, думаючи оце все, я вирішила. Я купила наразі 20 таких прозорих білих конвертів. І що буду робити? Там, здається, навіть і не потрібно 20. Там, здається, треба 15. Чому 15? Як я це рахую? Я маю розкладку ниток Dmc, на останній сторінці є ниточки розписані, на якій розкладці вони лежать. Тобто до 100, соті, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, потім іде 30, 33, 36, 37, 38, 38 це вже є 15. І ще є бленди, це є 16. Але я зауважила, що в мене дуже багато ниток 900-х. Навіть якщо взяти ось цей пакунок, найдовша колонка — це є 900 нитки.
І я вирішила, що отаким чином я організую всі свої нитки муліне, які не перемотані. Не бачу сенсу жодного перемотувати, втрачати час, тому що ця нитка, можливо, вам і не знадобиться. І, що саме цікавенне, я вам покажу, як це все гарно буде в мене виглядати в завершеному результаті. Тож давайте приступимо до переорганізації оцього всього, щоб навести нарешті в цьому порядок. Ще появилася в мене ось така папочка, це є з люрексом DMC-шним, такий на моточку. Це є ниточка, яка світиться в темноті. Одним словом, це ті нитки, які я не часто використовую. Окремою папкою в мене чорні. Ці, що в мене, це дев'яті, так? Дивіться, тут я залишила так, як є, тому що тут дуже багато ниток, і вже якщо вони тут є так гарно в мене поскладені, підписані, хай вже так буде. Наступне. Дев'ятих дуже багато 900 ниток, тому в мене їх є дві пачечки, де я підписала 9.1 і 9.2, десь в мене тут воно є. І також є в мене папочка меланж, це є меланжеві ниточки. Давайте подивимося, як воно все красиво організувалося. Підбиваючи підсумки, я хотіла б сказати. Отже, подивіться, як я це все поскладала. Спочатку в мене йде ця папка, де є збірна солянка, далі в мене йде люрекс, чорні нитки, меланж, і тоді все гарненько. Можна собі швидко знайти відповідну папочку з відповідним кольором. І тоді ви, наприклад, витягуєте папочку 37 вам треба, і ви дивитеся, чи є у вас цей відтіночок, чи нема. Як на мене, це дуже класна організація. По-перше, з плюсів Ниточки лежать всі рівненько, бо в тих пакетах на зіп, що в мене були, вони були покручені, тому що я їх дістала, я знайшла відповідний колір і потім мусила їх назад запхати, і вони ставали такі от покручені, а тут вони більш-менш в мене вирівняються і будуть гарненькими такими моточками лежати. Також на рахунок ось цих записів я хотіла би сказати, що можна собі це роздрукувати по всій таблиці Dmc і ставити галочки, які у вас є відтіночки і які у вас нема відтіночків. Так як в мене принтер поламався, згадала я, як це писати. І також є поле, якщо я буду сюди докладати якийсь моточок, я можу собі дописати, а якщо я забрала, можу собі просто викреслити цей номер. Сподіваюсь, я трошки вам допомогла зробити переорганізацію, показати, як це може бути по-іншому. А зараз накриваю це все кришкою і пхаю його під стіл. Хай воно собі гарненько зберігається в чистоті, в порядку, рівненько і красиво. Щиро вам дякую за те, що були зі мною. З вами була Марія. Чекаю, що ви думаєте про цю організацію і чи має вона право на життя.